Я вам зараз докладу. Я голова, так сказати, маленького колгоспу. Селянське фермерське господарство.
Не, ну то все понятно.
Юридична особа.
Ну так благоустрій так і на цьому точці поставиться.
А подожди.
Всі зараз порозбігаються і все.
Значить, без мене благоустрій не обійдеться.
Ну так конечно.
Прийдуть по солярку, прийдуть по все, і по все це всі годи було, і мене воно не минало.
Ну так конечно, потому що у вас получается, вас прислухається.
І я більше всіх знаю.
Ви другий голова сільської ради.
Ну дай я за своє скажу. Спитали, що я посіяв 10 гектарів пшениці. Да, я посіяв. Я сам особисто трактором за рулем вирав, закультивірував, Вася Мирошник посіяв. За півтора часа 10 гектарів. Із цих 10 гектарів совхоз мав отримати насіння, елітного насіння, яким засіяв би 50 гектарів. І хай сам посіяй виросте, о, а не відвезе куди попало. І з цих 50 гектарів він 700 гектарів засіяв би площу. І було б своє насіння. Не треба купляти по 5 тисяч за тонну пшениці елітної. Поняв, який розрахунок?
Да понятно, то понятно.
Ніяка орендна плата за землю.
Так а де ж своє, як земля не наша?
О. Договор складений із Держплемзаводом і селянським фермерським господарством, яке називається «Пилип», зареєстроване в Згуровському районі. І справно платить внески. І зарплата. Я працюю на тракторі, діти працюють, сім'я трудиться, ніхто по розливайках не ходить.
На що ж ви поставили розливайку тоді?
Ну, для тих, що трудиться.
Ну так ото ж.
Як не вони поставили, то хтось потрібно.
Так як порядки жити буде.
Так подожди. Так
Ну, так а не було б розливайки поставити.
Пилип Григорович. Пилип Григорович.
Я прожив у селі Василина 41 рік.